На жаль, в наш час дешевше влаштувати звалище біля власного підприємства, ніж вивезти сміття у законний спосіб. Підтвердження знаходимо на практиці. Біля одного з таких підприємств ми знайшли цілу купу побутових відходів та старих шин. Деякі підприємства, хоч і не забруднюють навколишнє середовище у такий брутальний спосіб, однак не поспішають позбуватися торішнього листя. Такі пейзажі можна, зокрема, побачити в парку, що біля податкової. Заступник Обухівського міського голови В'ячеслав Лінивий розповів нам, що якщо санкції і застосовуються, то тільки до злісних правопорушників.
А санкції — це так уже для тих, хто постійно порушує дисципліну. То скажу, що, наприклад, якщо таку людину і ми виявляємо, в перший раз ми стараємося, якщо і наказуємо, то мінімальні штрафи робити, це приблизно від 340 там, до 700 гривень, 800.
Утворення несанкціонованих сміттєзвалищ стосується і деяких приватних секторів. Це спричинено в першу чергу тим, що в них немає чітко налагодженої системи вивозу відходів. Тому від сміття позбуваються за рахунок забруднення навколишнього середовища. Є в Обухові й інші проблемні ділянки.
Якщо такий злосний порушник, який не так кульочок десь поставив, хоча що кульочок поставив, що машину вивіз, і той, і то порушник, то якщо велика кількість, наприклад, буває, це не таємниця, що багато вивозять машинами прямо. От сьогодні я зразу на другу тему перескакую. Сьогодні я виїжджав із санстанції на пляж наш громадський, той, що в сторону Тацинок. Ну, є, бачу, пару машин вивезли, прямо так от скинули і все, і будьте здорові.
Для таких правопорушників передбачено штраф у розмірі 1700 гривень. Зізнається В'ячеслав Олександрович і в тому, що застосовувати подібні міри покарання, звісно, не хочеться. Він сподівається, що кожен мешканець все-таки усвідомить, наскільки негативно позначається несанкціонований вивіз сміття на нашій і без того складній екологічній ситуації.
Не хотілося б якісь санкції до людей застосовувати, це по-перше. Я надіюся, що все-таки до кожного дойде, що в тебе твій дім, твій будинок не тільки ось межа, забор, фірточка, а твоя територія, де ти живеш, де ти проживаєш, це весь Обухів. Це що стосується наших мешканців.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».